Усім привіт! Сьогодні восьме січня, четвер. Е, Вийшов зняти вам відео, те, що обіцяв е, і за шпалеру, і за ножі. Чим прививаю, яка шпалера, куча було там запитання, так я читаю. Ну, я вирішив, що вам відповім просто от відео. Зараз тихенько зайду, ось на виноградник, бачите, да? Позавчора я вам показував, тут було, була зима, тобто снігу було двадцять сантиметрів. Пройшов, пройшло один день і, як бачите, от снігу осталося, нічого не осталося, взагалі ніде. О, значить, давайте що почнемо? Давайте почнемо з шпалери. Значить, дивіться. Користуюся я шпалера оцьому дроту, оце у цьому році піде сьомий сезон. Це шпалера поліестер, коротше, сіатовський, Італія. Я не беру там ні іспанська, ні китайська, то Сіат, фірма Сіат. Сіатовська. Оце вона в мене тут. Оце два і шість, ось що я вам показую, оце. Оце два і шість товщина. От. Значить, опять же, дивіться, ковш, замочок. І отаку вмісто ось таулрепа, це я раніше вам показував. Оце гроші на вітер, можете це не купляти. Ось. Електрод зігнули, ось, натягнули і все. Вона, на відміну від е, оцинкованої проволоки, вона не провисає. Тобто її не треба кожен год натягувати. Я не натягував ні одного разу. Як поставив, отак як воно було, отак воно це все і є. Нічого я його не натягую, навіть не крутю і не це. Що ви, що ми ще тут бачимо? Чим я користуюся? Ось о, це від Романа Колібабчука, оці закрепки. Це також починав, це, мабуть, одні, да, це одні з перших, вони ще ось округлі такі. От. Їм також, скільки й оцій шпалері, це вже піде якби сьомий сезон. Нічого немає, всі вони, якби, дивіться, ніде нічого. Це ось вже новіші, ось бачите, з такими піпками, що вже, ну, краще, ну, на пальця не так даве, такий квадратик. От. Це від Романа Колібабчука. Е, телефон оставлю в описі. Е, Сплінкера, давайте я все, що бачу на цьому, я вам все й покажу. Дивіться, сплінкера також. Це система від зворотних заморозків. Це також від Романа Колібабчука. Е, Дальше. Тут, якби, щоб і болото не дуже місить, то Ага, ну давайте по цій шпалері підніму. Дивіться, опять же. Разні, бачите, стяжки. Одні є ось такі менші, другі є більші. Це все також від Романа Колібабчука. Ось ви їх всі бачите, дивіться, ось вони. Повно тут його. Оцих стяжок. Тисячі, тисячі оцих ось. Їх видно, ось вони висять. Тисячі. Тут не знаю, у мене на участку вже, мабуть, е, ну, напевно, тисяч п'ятнадцять вже точно є. Ну, на всіх виноградниках. І на цьому, і на тому ще ж у те ще є. Коротше, оце, оцим я користуюся. Беру, якби, не кругом, де попало, бо у мене був такий, зараз покажу. Раз уже тут покажу, що не потрібно брати. Був опит виписування з Китаю. Оце таких фіндіклюшок. Ну це таке, знаєте, задоволення одноразове. Сезон одвісіли, далі воно порвалося, розтрюхло, розпалося. Ці в мене сьомий сезон. Коротше, все нормально. Дріт поліестеровий, ніколи він не рвався, я вам це заявляю. Ніколи не рвався. Два рази, два рази я секатором перекусував, умудрявся. А щоб воно саме порвалося, ні, не рвалося, не розслоювалося, нічого, на відміну від китайських, чи там, не знаю, як Іспанія себе веде. Ну, я вам кажу за цей дріт. Дивіться, ще більше покажу вам зараз. Можливо, це й не треба так робити, але я вам покажу по факту. Дивіться, який рукав, і він іде, дивіться, опоясує це кущ Юпітера. Ну, тобто, бачите, він накручений отак от. І гляньте, йому хоча б що аж сюди пошти врісся. Ну, не врісся, ну так аж продавив, видно, ось, дивіться. Бачите? Хоча б що, нічого не рветься, нічого не сатається, ніде. Оце всі, як поставив я їх шість років назад, оце буде сьомий піде. Отак вони всі стоять, ні один дріт тут не мінявся. Наверх також ось я вже ставив, і наверх тут їх. Ось ось стоїть, ось як можете бачити, дивіться, стоїть. Потім у мене для градобійної сітки, воно вверху, дивіться, розварено, бачите, конструкція для градобійної сітки. От. І також ось по краях у мене вдвоє, також поліестеровий цей дріт, і нічого йому немає. Да, було питання ще Споминаю по градобійній сітки, щоб я чи змінив би, чи все мене устроює. Оце, що ви бачите тут, що розварено, да? Нічого не планую міняти. І не планував, і не буду, тому що воно нормально, все тут працює. Ці дроти нормально, якби, ну, нічого. Просто треба піднімати вище хоча б на метр. Ну, хоча б, ну не на метр, ну на вісімдесят хоча б сантиметрів вище самої верхньої точки. От. От тут ось должен бути вообще по-хорошому метр. Ну, у мене він тут і є, ось метр над тим. Бо коли менше, виноград, коли лоза плететься, йде, ростуть пасанки, це все, він його якби бачить, що є там уверху точка опори і стремиться вусиками вцепитися за сітку. Так що не треба робити там тридцять-п'ятдесят сантиметрів, бо замучите ціле літо ходить і різати пасанки, бо буде чіплятися, чіплятися, вусики чіпляються до сітки, до градобойни. Ото метр. Нічого не планую міняти, так воно й буде. Далі, значить, по цьому ж. Е, да, ось, о, дивіться. Так виглядає, хто ще не купував, не знає. Ось о, сіатовська, це виглядає один, чи цей два і два діаметр оцього дроту. Ось о. Це я наверх зараз, там, де, ну, затягую, да? І ось о, тільки не ось ось пройшла позавчора, чи ось о, дивіться. два і шість діаметр. Все, товщу я не використовую і тоншу не використовую. Оце в мене два і шість міліметра діаметр і два і два. Отам, де я вам показував Юпітер намотаний, ото замотався також, ну, обвив. Точніше, я його так обкрутив. Ото там два і шість. Нічого воно не рветься, нічого, ну, я ж вам сказав, я не одної не міняв, щоб воно там порвалося, що ще щось з ним зробилося. Єдине, що два рази сам перерізав. Так що, я думаю, я вам відповів по поліестеру, по цьому. Далі було питання, чим я, які ножики кращі, чим я роблю ці самі окуліровку, там, прививки. Значить, дивіться, що я вам хочу сказати. Був у мене отой модний е- Фелко, отой, що із, не помню номер уже його, бо це було діло давно, шість років ще назад. Бо я тоді брав, не розбираю, що не попадя, що бачив, та й купував. Був із язичком, з таким, з латунним, не, не помню його номер, знаю, що дороге удовольствие. То я так щось попробував, мені не понравилося, зразу по пальцях чеканув. Все, більше я ним нічого не, ну, якби не прищеплював, нічого, так я його і подарив друзям. Були в мене тут на цьому. Щось побачили, ого, ого, оце красиво. Ну, коротше, так воно і, і я його подарив. Є у мене другий, покажу, теж недавно я його е, придбав. Е, Не то, що він мені аж, кажу вам по-чесному, не то, що він мені аж геть там, ну, я без нього не можу, да? Це Дуїчині, це те, що два лебідя тут, ну, типа дуї буої, ну, тут два лебідя, отак ось, мабуть, треба дивитися, да? От. Тут не два бика, а два лебідя. Оце такий, це двісті двадцять п'ята модель, це під праву руку, якби, ну, не знаю. Якщо я ж кажу, якщо х- ну, сталь тут С сімдесят, е, високовуглецева, от, твердість, твердість до шістдесяти, п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять по Роквеллу. О, ну, якби, ну, хороший. <laughs> Недорогий, до речі, там п'ятсот гривень. Хочете щось, ну, подорожче, да, не треба путати, бо дехто буде думати, що да, хороший ножик. Е, Дехто думає, що це якби дуї-буї, оце воно одне й те саме. Ні, не одне й те саме. І ціна не одна й те саме. Оце дешевша в половину за дуї-буї, да? От, е, так як сталь тут С сімдесят, у дуї-буї там іде сталь С сто. Е, Тут високовуглецева, е, а там високовуглецева лігірована, то з марганцем, через що і ціна там якби в два рази більша, да, а то і в три. Якщо ви е, купите, допустим, дуї-буї, який же ж там, чи двісті п'ятий, чи двісті третій, е, хто в темі поправте або подивіться там у каталогах. Якщо ви двісті третій купите, по-моєму, S, ні, не S, C, буква, ну, S наша, е, от, е, англійська буде C, то там е, сталь буде номер шістсот дев'яносто, от, е, оця нержавійка, от, ну, Бохлер сталь. То він стоїть вже три тисячі. Ну, то есть все зависить від, е, від якості сталі. От. Чим, допустимо, цей дуїчині відрізняється від е, дуї-буї, це, ну, я вам зараз сказав, ціна в два рази дешевша. Тут високовуглецева сталь, і там високовуглецева у дуї-буї, тільки там лігірована. А лігірована, це значить, вона не така е, колка, хру, хрумка, не така хрупка, да? От так правильно. Тобто не так буде ви Не боїться ударів, натикання там на щось таке тверде, не буде викалуватися кромка. Е, Бо цей хрупкий, у нього п'ятдесят дев'ять, і хоч і одиниць, але він просто, ну, х- хрупкий. От. Він боїться там оцих всіх ділов, оцих там якихось десь на сучку, на сучок, на, на сухий такий, знаєте, оці ножі бояться, можеш кромочку виколоть. А делегірована, вона така пластична сталь. М, Я думаю, що... е, А тепер про себе. Значить, е, я при... роблю свої окуліровку, там прищепи на винограді, да, окуліровки на деревах, на цьому ось о мій ножик. Ось о. Я вам показую просто все, як воно, ну, в мене відбувається. Да, в мене є оце, ну роблю я ось оцим. А тільки, ну, да, ви бачите, тут на к- камера показує, що тут чорний ніж. Це отакий ось, ось показую, ось. От, отак, як беру японські ножі, ці чорні Олфа. Бачите? От, от, тут, ну, оце ось упаковка, тут п'ятдесят штук. Якщо їх не роздавати наліво і направо, ну, так як я їх пороздавав, да, ну їх років на три і хватає, я вам чесно кажу. Ну, зараз воно, бачите, із п'ятдесяти в мене всього два осталося. Надо буде виписувати, ну, опять коробочку купляти. Ну, вже, думаю, я не буду там сильно роздавати, то мені і фата там. Ну, все, дивіться, ще його обозначено. Так, воно Олфа. Хоч не верх ногами, та ні, не верх ногами, ось Олфа. Ну, тут отак виглядає. Е, ширина вісімнадцять, ну ви можете все, все побачити, тут же ж в описі є. Просто в інтернеті набираєте ножі, кан-, ну, ніж канцелярський Олфа, і все, вам висвітиться отакі, і купляєте, знаходите де дешевше. Підроблювати їх нема смисла, тому що тут, ну, знаєте, це буде сильно дорого. Тут є оттиск на цьому, Made in Japan прямо на лезвії, так що їх підробити, ну, знаєте, собі дороже називається. Не знаю, зараз ще камера передасть, але я вам зараз покажу, де воно знаходиться. Ось о, коло отвору, ось о отвор, щас. І там є вигравіровано Олфа, ось о, вибито прямо, Made in Japan. Не знаю, воно от близько, я просто не бачу. Ну, тобто, ви не можете не боятися, що ви там якусь підробку купите. Просто шукаєте таку от коробочку. Вони є по десять, є по п'ятдесят, так як у мене. Просто по п'ятдесят буде значно дешевше, якщо, ну, взяти п'ять коробочок по десять. Значно дешевше. Через що я її беру такі, бо я ними, ну, я тільки такими користуюсь, через що й беру. От вам і показую, значить, є оці всі понти, там всі різні, да, ну, користуюся ось таким. Не знаю, мені зручно просто. Тут же ж каже, ну як, для зручності, да, я використовую оце так.
Так що і по цьому я вам, і на це питання я вам відповів. Тепер ще що одне хочу сказати. А, тепер же ж пофастаюся. Ну як же, в мене є ось вже, бачите, одежа Ханакумагава. Оцей від Діми Ткаченка, що мені був подарунок, бачите, да? От я вже придбав його, якби оригінальний, рідний. Ось. Його рідний, його рідну кобру. Тобто на пояс, ну, годиться. У мене так само і дюбуї, ви бачили, такий, ну, чорний кобура. Ну, тобто такі інструменти дорогі, хоро-, хороші, вони повинні хранитися так, а не по карманах їх там носить, колоться ними, ну, тільки травмується. Так що, отак ось. Це я хвастаюся. <laughs> Це далі. Було мені ще дві посилки, цей, посилочка, точніше, від підписника, від Олександра Прокоф'єва. Значить, мені, е, бачите, тут уже ми трошки пробували, короче, трошки домашнє, да, дуже, дуже цікаве. Я не дуже розбираюся в цьому, я кажу вам чесно. От це єдине, навірно, в чому я не дуже розбираюся в оцих... Е, ну, я не можу продегустувати і дати оцінку. Ну, не моє це, знаєте. <laughs> Я можу так попробувати і сказати, да, хороше, добре. А як воно там, на яку оцінку? Ну, не моє. Не, так що вибачайте, не можу сказати, оцінить, ну, <laughs> за такий, ну, хороше вино, дякую. І ще було від нього ж також... Це трансформатор до оцієї ось фітоленти. Це фітолента, якби для саджанців, там для чого, ну, зрозуміли, да? Це фітолента от на такій катушці, і це трансформатор до неї, ну, щоб її включити. Оце мені якби такий підгончик, от, підгончик для дружини з вінницького фермера. Тут цей перці, короче, ну, сіміна, перці, помідори, ну, тут я не буду витягувати, там їх воно чималенько, не знаю, штук п'ять, навірно, видів. От, сіміна такі, це в мене дружина цим займається. Ну, навіть досік ось є, отака. Ну, поняли, да, що це таке? Це той конус, який надівається, ось отак от. Для маленької собачки, там є, щоб там не чухався, чи там капельки, коли, ну, щоб він не... Коротше, усім угодили. Олександр, я вам щиро дякую, значить. І ще одне тепер показую. В, в тому році я вам показував Я зрівнював два, два секатора прививочні. Зрівнював я від Саші Фадієва, він мені надав, виноградник з нуля, хто не знає. Він мені надав Артітек, прищепний секатор. От. А Володя Мельник, це мій спонсор і товариш, він мені якби дав, прислав оригінальний Дує-бує прививочний секатор, а номер триста три дроб двадцять один. І я їх зрівнював, коротше. Зрівнював і то, і то, і вони абсолютно однакові, навіть там просто якби був то ли ребрендинг, то ли я не знаю. Ну, одне дешевше, друге трохи дорожче. Но вони абсолютно однакові. Даже болтики, ті я вам показував, да, і штампи, точечки, усе я його розібрав і той, і той, абсолютно два однакові. Ножі однакові, все однакове. Ну, коротше, ну, я не хочу навіть казати, що тут точна копія. Воно зроблено на одному заводі, просто на блістері друга, другий надпис і все. Там Артітек чотири Т, а там Дуї-Буї триста три дроб двадцять один. Все, оце і все розліччя між ними. Я пощолкав і тим, і тим, я ще робив додаткову колодочку, ми робили. Я все хотів, щоб бруньку якби викусить, викусить бруньку, ну, на окуліровку. Коротше, для цих я його випробував. І той, і той. Ну, вроді би, працював і той, і той, ну, працював, ну, те, ну, трошки не те. Зараз, маючи, я ж кажу, багато друзів, і блогерів, і взагалі друзів, ну, в даному випадку блогери, да? Учора я отримав, ось, о, дивіться, Альваро Бернардоні. От, бачите? Отак виглядає. Це на сьогоднішній момент, це Дуї-Буї триста дроб двадцять один. Тобто назва змінилася, ціна піднялася, бо зараз отакий, ну, неможливо купити. Я скільки не дзвонив, отако розбирався цілу неділю, я його тут шукав, був у пошуках. Значить, кажуть, що три, ну, вже три роки не поступали, і вони зняті з производства. Ну, тобто зробили ребрендинг, підняли ціну і передали Альваро Бернардоні, передали на Дуї-Буї. І все. Все абсолютно однакове, абсолютно. Е, я його покрутив, е, надали мені товариш, ну, це мені надав з каналу Злий Виноградар. Виноград і ти, там де в скобках Злий Виноградар, це мені Віталій на-, прислав, щоб я пощолкав, покрутив, повертів, прищеплював і зрозумів, надо воно мені чи ні. Е, значить, дивіться, це от я вам показую, це ще одна річ, яку я буду, ну, яку я придбаю. Буквально сьогодні-завтра я вже там, ну, випишу, коротше, і буде в мене ось таке. Від з оцих усіх, які я перещолкав, у мене є. І я вам показував зубер, е, є китайський, кучу я вам показав, чого є. Воно це все є в наявності вдома, да. Ну, воно все те, ну трошки не те. А от оце якраз оце те. Бо коли ти прививаєш, прищеплюєш, прищеплюєш, знаєте, там одну бруньку стоїмостю тисячу гривень, то вже ти починаєш задумуватися, а чим би, чи будеш отим китайським, там, де три ножа є у комплекті, і сам станок, да, і коштує п'ятсот гривень. Чи будеш отаким, у якого одне лезо стоїть пошти дев'ятсот гривень, понімаєте, у цього. І воно того стоїть. Я вам зараз покажу, чого стоїть. Перед вами паличка, чубук. Зараз я це положу і зразу візьму його в руку. Увагу, ось ось сюди дивіться. Між оцею і оцею брунькою дивіться. Я вам і ближче показую. Бачите? А тепер дивіться. Нічого не вбираю. Опа. Зріз ідеальний. Це при тому, що при тому, що оцей секатор, він уже зробив більше тисячі прищеп. Це не новий секатор. Є у нього тут і нове лезо V-образне, бо це омега-образне. От я вже попробував, я вже його просто не хочу тягнути відео, носиться тут із цими, носиться із мікроскопами. Ну, прищеплює він, ну просто ідеально. Розріз у нього, да, через що він стоїть своїх. Щоб ви розуміли, оце між, допустим, триста три дроб двадцять один і оце триста дроб двадцять один, різниця в два рази. Якщо той можна купити з трьома лезами дуї-буї. От зараз він і називається дуї-буї триста дроб двадцять один. Оце ось, що я вам показую. От різниця між ними, ну, два рази, півтори тисячі, можна сказати. Якщо той можна за півтори купити із трьома ножами, ще й з отим приставкою, що видирає, ну, той бруньку, да, зрізає. От. І тут тільки два ножа, тільки два ножа, і все. Без всяких отих... Е... Ну, коротше, я його вже перекрутив, тут немає пружини отої, так як е, в тій моделі, і так як в Артекі. Е, Артек, Артекс.
чотири Т. Немає тут пружини, тут вона, пружина тут от знаходиться в самій цій. А. Ну, ідеально, ви розумієте, ніде, блін, нікуди не совається, нікуди. Я поклацав вже, я багато тут переклацав. Ну, ну ви, ви бачите, що він чудо. Ну просто даже не видно. Даже якщо от я окулярів зараз не надів, то мені важко. Ну, вже там вже при... я просто знаю, де я робив, то очі туди лізуть. А так, ну, ну просто от цілий чубук і все. Оце ось о, ціна качество. То, тобто, оце ще одна відповідь, чим я буду якби прищеплювати. Тобто, і отаким буду, це для настольної прививки обов'язково куплю отаке. Тому що, допустим, мені куплять е- Омегу, да, там Стар чи Омегу Уно, ну, я знаю, хто розуміє, про що я кажу, е, Омега Стар, вона зараз на сьогоднішній день коштує сорок п'ять тисяч, а Омега Уно, та, що за один удар зразу, ну, то есть один удар, де ж воно, а ось, ось один удар, просто ложиш, і вона зразу ви отримуєте отак от, тобто вже зрощення, понімаєте, за одне нажаття педалі. Ну, вона стоїть там п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість тисяч. Ну, я ж не займаюся тут вирощуванням привитих саджанців, чи що, мені воно геть абсолютно не потрібно. Мені чисто для себе продублювати свої кущі там і цей, ну, раді Бога, ну куплю я, ось я знайшов саме дешевше на сьогоднішній день, не пам'ятаю на якому сайті, але я знайшов його дві шістсот тридцять, по-моєму. Оце саме дешевше, що я зміг знайти. От я його замовлю, от і все. І буде мені на, якби, на всю дальнішу, якби, мою прививальну, <laughs> скажімо, кар'єру. Все. Тобто раз купив і забувся. Ну, оце якось отаке відео я вам розказав, показав те, що обіцяв, чим я користуюся сам. Да. Було ще питання по фунгіцидах. Давайте ми це винесемо на, на потім. То, що зараз я нічого не купляю і не собираюся купляти, навіть не дзвонив і не розглядав. Причина в тому, що починається завозка, кінець люте до середини березня. Смисл зараз купляти щось немає, бо вам будуть усе у всіх є, а тільки оте, що вже було там лилося в тому году, позапрошлом, а той ген позапрошлом. Тобто можуть і просрочки прислати, і що завгодно. Я так дивлюся, особливо по Miravis Prime, ви взагалі не грайтеся з цими речами. Скільки б воно не стояло, е, оті сто грам, двісті грам, ну от не балуйтеся, бо я знаю, що то точно просрочка, сто процентів. Так що Якось так. З цим ми будемо трошки розбиратися чуть-чуть пізніше. Так само по тому, по проекту «Золота грона», можливо, вона не буде «Золота грона», ми ще порішаємо. Ось теж днями я зроблю, я вам покажу вже якби наші на напрацювання, вже покажу аверс-реверс в одній фотографії, щоб, щоб було чітко зрозуміло, що ось отак вона виглядає. Можливо, там надпис буде не «Золота грона», а просто «Грона України», там і двадцять двадцять шість, а там, ну, коротше, ми це все будемо обсуждати. Будемо обсуждати у цьому. Ну, вже там в описі під відео, коротше, в коментарях будемо ми це все пророблювати. Кому, за що будемо, ну, обговорювати оце все діло. Участь можуть приймати абсолютно всі виноградарі, в кого я, я вважаю, що є п'ять кущів, вже виноградар, понімаєте? Тут не обов'язково мати там двісті-триста кущів. Усі, хто хоче прийняти участь, раді Бога, приймають участь, ми щось напрацюємо там, як воно буде, що за що. Можливо, це будуть, ну, висвітлення, ви знімете, щоб без пересилок, без нічого, знімете обзор, там, допустим, буде умова, ну, ну сорок секунд чи там одна минута, все. Тому що потім, гляди, пришлють там п'ятдесят е, учасників набереться, це вже п'ятдесят минут набереться, понімаєте? І це ж треба подивитися тоді оце кіно, і з того кіна вибрати оце все. Там будуть умови, як її показувати, що, хто там її буде, з якого ракурсу. Ну, можна таким чином. Тобто я від вас жду предлож... ну, як предложення, да, чи як там, запутався вже. Ну, коротше, <laughs> ви зрозуміли. Щоб ви самі мені... Моя задача, кіпіш, запустити оце все, зробити і вийти на кінечний результат. А кому воно буде вручатися, за що буде вручатися, і умови цього всього конкурсу, це вже чисто ваша ініціатива під відео. Так що на цьому все. До побачення, до наступних відео.